Мармурову мапу давнього Рима, яку не виставляли на огляд майже 100 років, показали в новому музеї, що біля Колізею. Так місто намагається підвищити свою привабливість для туристів. Музей розташований в новому археологічному парку, що на одному із семи знаменитих пагорбів Рима, який називається Целій.
Sì, il Colle Celio, uno dei sette colli di Roma antica, è rimasto nell'ombra, è rimasto sconosciuto e inaccessibile per tantissimo tempo.
Целій – один із семи пагорбів давнього Рима, тривалий час лишався в тіні, невідомий і недоступний. Сьогодні ми нарешті повертаємо його місту, туристам і містянам.
Oggi finalmente lo restituiamo
Форма Урбіс – це величезна докладна мармурова мапа давнього Рима. Її вирізали в період з 2003 по 2011 рік нашої ери. Вигравіювано її на 150 окремих плитах розміром 18 на 13 метрів.
di quella pianta marmorea realizzata all'epoca di Settimio Severo e che raccontava l'espansione della città proprio in quel periodo, cioè nell'epoca di Settimio Severo.
Це місце, де виставлено фрагменти мармурового плану, який склали за часів Септимія Севера і на якому видно тогочасне розширення міста.
Мапу виставляли на стіні в давньому місті, але з плином століть вона поступово руйнувалася. Містяни використали деякі плити для нових будівель. Фрагменти реліквії виявили під час розкопок 1562 року. Науковці вважають, що від мапи лишилося тільки 10% того, що було. На ній є колізей, великий цирк, а також плани лазень, храмів та приватних будинків.
Quindi abbiamo cercato di raccontare com'era la vita nel mondo antico.
Ми спробували розповісти історію про те, яким було життя в Римі, якими були похоронні звичаї і як римляни ставилися до своїх предків і до громадських пам'яток та приватних будівель.
C'è un giardino che rimarrà aperto tutto il giorno liberamente quindi pensiamo possa essere frequentato dalla cittadinanza.
Мапа була цінним інструментом для розуміння планування давнього Рима. Вона служила для різних цілей, зокрема для міського планування, навігації та державного управління.